Доброго ранку. У вас ще ранок чи вже день? Вже день. Е, хотів би з вами відкрити сьогодні текст, е, який записаний в Івана в п'ятнадцятому розділі. Ми будемо його читати, досліджувати е, і будемо говорити про нього. Тому закликаю вас відкрити ваші телефони, ваші Біблії. Е, як каже мій друг, ви або відкрийте Біблію, або включіть Біблію. Е, і тому закликаю вас відкрити Івана, п'ятнадцятий розділ. Це книга Нового Заповіту, яка розказує про життя Ісуса Христа. І ми почнемо з самого початку цього розділу читати з вами, тому слідкуйте, будь ласка. Я є справжня виноградна лоза, а мій отець виноградар. Усяку галузку в мені, яку не приносить плоду, він відтинає, а всяку, яка родить плід, очищає, щоб рясніше родила. Ви вже чисті через слово, яке я вам сказав. Перебувайте в мені, а я у вас. Як галузка не може приносити плоду сама по собі, якщо не буде на виноградній лозі, так і ви, якщо не будете перебувати в мені. Я є виноградна лоза, ви галузки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той приносить рясний урожай, бо без мене не можете робити нічого. Хто в мені не перебуває, буде відкинений геть, мов та гілка, і всохне, їх забирають і кидають у вогонь, і вони згорають. Якщо ж будете перебувати в мені, а мої слова перебуватимуть у вас, то чого б тільки забажали просіть, і станеться вам. У цьому прославлений мій Отець, щоб ви приносили багатий урожай і стали моїми учнями. Як полюбив мене Отець, так і я полюбив вас. Тож перебувайте в моїй любові. Якщо будете зберігати мої заповіді, та перебува-, то перебуватимете в любові моїй, так само, як я, зберігши заповіді мого Отця, перебуваю в його любові. Це я сказав вам, щоб моя радість перебувала у вас і щоб ваша радість була повною. Ось моя заповідь, щоб ви любили один одного так, як я вас полюбив. Більшої любові ніхто не має за ту, коли хто душу свою кладе за друзів своїх. Ви, друзі мої, якщо чините те, що я заповідаю вам. Не називаю вас більше рабами, бо раб не знає, що робить його пан. Вас же назвав я друзями, оскільки сказав вам усе, що почув від мого Отця. Не ви мене вибрали, але я вибрав вас і настановив вас, щоб ви йшли та плід приносили, і щоби плід ваш залишався, аби те, що Пробачаюсь. Не ви мене вибрали, але я вибрав вас і настановив вас, щоб ви йшли та плід приносили, і щоби плід ваш залишався, аби те, що тільки попросите від Отця в моє ім'я, Він дав вам. Заповідаю вам, щоб ви любили один одного. Заповідаю вам, щоб любили ви один одного. Як думаєте, чому Ісус порівнює себе саме з лозою виноградаря? Чому Він не порівнює себе з грушею, яблуком, ще чимось? Є варіанти?
Вино — асоціація крові.
Вино — асоціація крові, ще які є варіанти? А? Догляд. Ну і за всім треба доглядати. Правильно, Богдан. В тій місцевості, в якій був Ісус, було дуже багато виноградників. І якби він їм пояснював на прикладі яблук, вони б не зрозуміли, бо в них їх навіть там немає в їхній місцевості. Але Ісус завжди говорив до людей зрозумілою для них мовою, прирівнюючи ті приклади, які добре зрозумілі для людей і які добре описують те, що Він хотів би сказати. Ісус завжди відчував контекст, і Він приводить саме такі приклади. І ця ілюстрація зрозуміла як і для тих людей, і так само і для нас, бо ми знаємо, як виглядає виноград, так? Знаєте, як він росте? Знаєте, як за ним треба доглядати? І так само ви знаєте, що є різний виноград, правда? Є виноград, який хочеться купити, хочеться з'їсти, хочеться взяти добавки ще, а є виноград, який, ну, його таки садять чисто, щоб він е, листя було і тінь створював. Але це не його призначення. Ісус хоче сказати щось дуже важливе для учнів. Це одна із останніх таких промов і настанов для своїх учнів. Він як такий заповіт говорить для своїх учнів. І в цій, в одній із прощальних заповітніх таких розмов, він готує їх до того, що прийде скоро той період, коли не буде його біля них в фізичному плані. Він буде духовно з ними, але фізично вони вже будуть самі. Він піде до Батька на небеса. І він хоче їх підготувати, хоче дати їм хорошу настанову. Він хоче дати їм е, підготувати до того періоду, коли не буде його з ними, щоб вони не зламались, підготувати, щоб вони були в ресурсі і давали багато плоду для тої роботи, до якої він їх закликає. Давайте більше зануримось в цей текст і хочу показати вам декілька моментів. Перший – це Ісус завжди спрямовував свій погляд на батька, нагадуючи про уважність його батька до кожного і любов до всіх людей.
Бог є тим виноградарем, який не обійде стороною жодну гілочку, кожен важливий. Якщо ми читаємо текст Івана три шістнадцять, який більшість із нас знають на пам'ять, там говориться так, що Бог полюбив так світ, що навіть сина свого віддав за світ. За весь світ. За кожного. Він зробив все для того, щоб люба людина могла мати стосунки з ним. Він наскільки полюбив людину, що кожну людину він хоче врятувати, хоче допомогти. Бог зробив все для того, щоб повернути тебе до спілкування з ним. Щоб ти міг назватися Сином Божим, щоб ти міг назватися другом Божим, щоб ти мав можливість жити вічно разом з ним. Він все зробив для того, щоб повернути тобі цей привілей, щоб ти міг жити разом з ним вічно, мати з ним міцні стосунки, мати спілкування. Ось наскільки він любить. І цікаво, що Ісус нагадує, що батько не пройде жодну гілочку. Для нього цінні. Але самому своїми справами неможливо дати багато користі. Самому неможливо спастись, самому неможливо прийти в стосунки з Богом, самому е, не можна багато чого. Тому і потрібно було, щоб прийшов Ісус, який взяв наш гріх і став нашим адвокатом перед батьком. І тому Він пояснює, що я є лозою, і ви приєднані до мене. Я є основою, а ви гілочки, які йдуть від цієї основи. Ті, хто прийняли Ісуса Христа і очистились Ним. Він нагадує нам про важливість перебування в Богові. Очищення наше відбувається через вчення. Чим більше ти перебуваєш у вченні, більше результату та змін. Ісус говорить, що ви вже очищені, якщо прийняли моє вчення. Тобто ви вже є частиною мого винограду, якщо ви прийняли моє вчення. Якщо ти ще не прийняв жертву Ісуса Христа, не прийняв її для свого життя, то ти ще не є частиною Божого виноградника. Ти можеш думати, що ти біля, ти можеш розглядати плоди, ти можеш дивитися на інших, але чи є ти частиною цього винограда? Ісус показав нам важливість бути залежним від Батька і нашу неспроможність бути без Нього. Якщо ти прийняв Ісуса, Його вчення, ти вже очищений і тепер залишається тільки підрізати, підчищати для кращого плоду. Ви дивилися, скільки, можливо, колись бачили, як обрізають виноград, можливо, ви бачили відео, можливо, бачили вживу. І коли ти бачиш, де є рясний плід, великий виноград, то ти бачиш, що там немає багато листя, там немає довгих гілочок, Всього їх іде мало. Хтось обрізає до восьми паличок, да, які йдуть від, від основної лози. Але ідея проста. Все те, що заважає росту, те, що може завадити тому, що йде до плоду, треба забрати. Да, коли від, від основної лози виходить гілочка і від неї починають е, розходитися маленькі паростки, їх треба прибрати, щоб основний паросток рухався далі, щоб не забирало нічого лишнього. І от Бог робить цю роботу іноді з нами. Він дає нам виклики, які підчищають нас. Те, що забирає поживність, те, що забирає наше спілкування з Ним, те, що забирає все те, що допомагало нам приносити якісний плід для Нього, Він підчищає, забирає. Що відбувається з гілкою, яка думає справиться сама, за якою виноградар нічого не робить? Як вона росте? Дуже хаотично. Вона заплутується, вона буде рости по землі, по стіні, дуже хаотично. Її кінечний результат який буде? Її або розтопчуть, або вона просто буде ширитись в ширину без плоду. Просто буде багато листя, і все одно кінцевий результат її зрубають, щоб вона не заважала іншим гілкам. Але Ісус говорить ще страшніший діагноз, що хто не перебуває в ньому, схожий на ту галузку, яку вже відрізали, вона зав'яла і її спалять. Нерайдужна перспектива, правда? Ми говоримо про те, що ми хочемо давати більше плоду для Бога. Хто хоче давати більше плоду для Бога? Є такі? Я хочу особисто давати більше плоду для Бога. Але без складнощів, без обломів, без викликів, які відбуваються в нашому житті, без таких обрізань результату не буде. Треба забирати те, що заважає нам давати якісний плід. Іноді нам здається, що ми робимо багато класних речей. Але зі сторони виноградаря, який слідкує за виноградником, це може виглядати так. Ти можеш бути пишним, з великою кількістю листя, тільки крім мух нікому твій виноград маленький не потрібен. А можеш не мати багато листя, не мати великого привабливого листя, але ти матимеш великий плід. Можливо, ти будеш маленькою гілочкою, але з тебе буде величезний смачний виноград. Коли ти робиш роботу, служіння, ту, яку не всі бачать, але вона приносить справжній плід для Бога. Коли ви йдете по базару чи супермаркету, на, на який виноград ви звертаєте увагу?
На великий, стиглий, смачний. Зовсім не цікавить е, маленький плід, правда? Я не, не так давно, е, ну, в цьому році я дуже полюбив виноград. Я почав його багато їсти, купувати, і я десь готовий відмовитись від, від тістечка, від е, чогось смачного заради винограду. І один із днів я пішов на базарчик тут на, е, біля А Т Б, і сидить дідусь, який продає виноград. І кажу, дайте мені оцю гілочку, там реально такий великий, великий виноград. Він каже, давай я тобі дам оцю більшу гілочку. <laughs> І він, він підіймає гілку, я думав, там декілька просто гірка лежить, але він піднімає і на три дев'ятсот п'ятдесят кіло, ну, кілограми, майже чотири кілограми одна гілка. І дуже великий виноград. І я думаю, оце класний плід. Оце класний плід. Хочеться такого винограду, який ти кусаєш і від нього багато отримуєш насолоди. Уявіть, яке задоволення отримує виноградар, який підчищав весь сезон цей виноград, який за нього піклувався, який підв'язував. І тут він бачив класний плід. Так само і Бог хоче бачити від нас плід. Він хоче бачити, щоб ми були хорошим плодом. Як же нам перебувати в Ісусі, щоб мати хороший плід? Ісус дає відповідь на це питання в цьому тексті. Він каже, перебувайте в моєму вченні і виконуйте заповіді, які лишив я для вас. Що таке вчення Ісуса? В якому вигляді воно у нас є? Як ми його бачимо? Біблія. Біблія – це вчення Ісуса Христа. Для того, щоб перебувати в ньому, це не означає, що нам треба вранці читнув Біблію і побіг. Для того, щоб перебувати у вченні Ісуса, починай день. Будь посеред дня з Його Словом. Закінчуй свій день, перебуваючи у вченні Ісуса. Перебувати – це заглиблюватись. Перебувати – це не коротка дія. Не читнув і побіг. Не проглянув і побіг. Тільки так, що поставить собі галочку, все, я сьогодні щось прочитав. Занурення, перебування – це осмислене читання Слова. Коли ти осмислено читаєш Слово, тоді відбувається аналіз того, який ти є по відношенню до Бога. Коли ти осмислено читаєш Слово Боже, уходять страхи, приходить надія, ти наповнюєшся миром. Але це відбувається не тоді, коли ти просто ось так читнув і побіг. Це відбувається тоді, коли ти поглиблено вивчаєш Слово Боже. Думаєш про те, як стосується мене те, що я прочитав. І нехай це буде декілька текстів всього, але вони будуть якісно продумані. Окей, Бог, ти це написав. Що ти хочеш змінити через це в моєму житті? Що ти хочеш кращого зробити в моєму житті для мене? Що мені потрібно змінити? Я прочитав, що я маю робити далі. Перебування – це не швидке вмочання в воду паростка. Це повне і постійне занурення.
Як думаєте, чи буде користь для виноградної лози, яку обрізали, вона лежить на підлозі цілий день, і потім ввечері її просто вмокнули в водичку і знову залишили на добу? Що з нею скоро станеться? Висохне. Просто звичайного е, доторкання до води не допоможе. Їй треба бути приліпленою до основної лози, яка її кормить всім необхідним поживними речовинами, вологою. Їй треба бути постійно в перебуванні з основною лозою. Ми часто думаємо, що ми коротко побули з Богом, і все, наш, наше питання про перебування з Богом на день закрито. Ідея в тому, щоб бути постійно з Богом, перебувати в ньому. Один із моїх друзів-проповідників, він дуже класно ілюструє перебування в Слові Божому. Він каже, воно має бути ось так. Він колись всю проповідь проходив ось так, з Біблії. Він каже, ось наше занурення, ось наше перебування в Слові Божому. Коли приходить люба ситуація, я йду сюди. Коли приходить люба тривога, я йду до Слова Божого. Коли я не знаю рішення, я йду до Нього. Коли мені радісно, я йду до Нього, бо я дивлюся, як Ісус реагував. Коли мені тяжко любити, я йду сюди. Я занурююсь в Слово Боже для того, щоб отримати підбадьорення, отримати сили, які будуть допомагати мені зростати і давати хороший плід. Слово Боже має стати частиною тебе. Послухайте, воно має стати частиною тебе. Не з тобою, не біля тебе, воно має стати частиною тебе. Те, що ти маєш декілька екземплярів в себе в бібліотеці, не змінить твоє життя. Слово Боже змінить твоє життя, якщо ти будеш занурений ним, будеш вивчати його. Занурившись в нього, ти отримуєш як свободу, так мир, так натхнення, підбадьорення. Ми співали сьогодні пісні, що гори гріха тануть в присутності Божій, гори проблем тануть в Його присутності. Це відбувається тоді, коли ми занурюємося в Його Слово, коли ми звертаємося до Нього, коли ми ділимося своїми переживаннями, своїми проблемами з Ним, своїми радостями, коли нам добре і коли нам зле. Тому перше – вивчай, а друге Ісус говорить – виконуй. Окрім вивчення, потрібно виконувати те слово, яке нам залишив Ісус. Нагадайте дві найбільші заповіді, які лишив для нас Ісус.
Колись до нього підійшли люди, да, які хотіли його уколоти і сказати, да, покажи нам найкращу заповідь. В той період у них було десять заповідей від Мойсея, у них було шістсот тринадцять різних е, штук, які їм треба було виконувати, і вони думали, ну от що ж найголовніше, що скаже Ісус? Ісус сказав, робіть дві речі. Любіть Бога і любіть людей. І в цьому весь закон. Тому що якщо ти будеш любити Бога, ти будеш любити людей. А якщо ти будеш любити людей, ти не будеш порушувати всі ті інші заповіді, які є. І тому Ісус говорить, виконуйте мої заповіді, які я лишив для вас. Любіть Бога, любіть людей. Мене найбільше надихає в Ісусі те, що перед тим, як до чогось закликати, Він показав нам приклад в цьому. Перед тим, як казати «любіть інших», Він прийшов для того, щоб змінити нас. Він прийшов для того, щоб померти за нас. Перед тим, як казати «люби людей», Він показав досконалий приклад любові. Він любив зовсім різних людей. Як своїх друзів, він любив як своїх близьких, так і людей, яких всі відкидали. Всі відкидали, але Ісус їх любив. Ісус показав досконалий приклад любові. Його учні бачили цей приклад любові. Вони бачили, як Він їх любив, коли вони помилялись, Він їх пробачав, Він їх любив. І от Він їм каже, перебувайте в моїй любові, і тоді ви зможете любити інших. Давайте прочитаємо з вами ще раз дванадцятий, з дванадцятого по сімнадцятий текст. Ось моя заповідь, щоб ви любили один одного так, як я вас полюбив. Подумайте, чи ви любите тих близьких людей, які біля вас. Чи любите ви членів церкви один одного так, як вас полюбив Ісус, що навіть готовий був померти за вас? Пробачити найгірше, що ми могли зробити проти нього, Він це пробачив. Більшої любові ніхто не має за ту, коли хто душу свою кладе за друзів своїх. Ви, друзі мої, якщо чините те, що я заповідаю вам. Не називаю вас більше рабами, бо раб не знає, що робить його пан. Вас же назвав я друзями, оскільки сказав вам усе, що почув від мого Отця. Ви, не ви мене вибрали, але я вибрав вас і настановив вас, щоб ви йшли та плід приносили. І щоби плід ваш залишався, аби те, що тільки попросите від Отця в моє ім'я, Він вам дав. Заповідую вам, щоб ви любили один одного. Він тут називає «ви, друзі мої». Друг Богу. Як вам така перспектива? Хочеться мати такого друга. Нам хочеться мати впливових друзів по життю, правда? Ті, до кого ти можеш звернутися, і вони тобі допоможуть. Ті, хто можуть підтримати, ті, хто можуть підбадьорити, ті, хто можуть прийняти, коли тобі складно. Ісус каже, тепер ви мої друзі, якщо ви прийняли мене і виконуєте все те, що я заповів вам. Немає більш впливового друга, ніж Ісус.
Я вам гарантую, немає більш впливового. Жоден друг впливовий на цій землі не може вирішити ваше питання вічності, не може вирішити питання вашого прощення. Жоден з ваших впливових друзів на землі не є вашим адвокатом по відношенню до Бога Отця. А Ісус ним є. І Він каже, ви тепер мої друзі. Прийнявши Ісуса, Бог піднімає наш статус. Прийнявши Ісуса, Бог піднімає твій статус. Більше не раб, а друг. Наче небагато різниці в цих літерах цих слів двох, але велика різниця в їхніх значеннях між рабом та другом. Бог каже, я не хочу тебе називати рабом, я не хочу, щоб ти був рабом, я хочу бути твоїм другом. Це набагато більше. Друг – це щось дуже близьке. Це про знання один одного, це про розуміння характерів, це про вміння бути разом. Ісус вміє бути справжнім другом. Другом, який не кине, другом, який не відвернеться, другом, який пробачить, який збудує, який настановить. Але для любої дружби потрібне пальне. Люба дружба затихає, якщо немає підтримки стосунків. Коли я приїхав в Умань, я відчув, що не всі ті друзі, хто називав себе моїми друзями. Всього двісті кілометрів різниці, і вони показали, хто готовий далі вкладати в стосунки, хто готовий далі вкладати, коли тебе немає поруч, хто готовий далі боротися за стосунки, коли вже ти не можеш допомогти їм в певних речах. Так само нам для любої дружби нам потрібно пальне будування стосунків. І в дружбі з Ісусом умови також є. В дружбі з Ісусом умови такі: виконуй Його заповіді, які Він залишив для нас. В сімнадцятому тексті він підчеркує: «Заповідую вам любити один одного». В деяких перекладах написано «Ось мій заповіт». Як в нашому контексті сприймається слово «заповіт»? Це те, що говориться в кінці свого життя. Те, що дуже важливо, те, що я хочу, щоб прочитали після моєї смерті. Що я заповідаю комусь. Ісус каже, мій заповіт для вас – живіть в любові, любіть один одного. Перебувайте в Ісусові, в Його вченні, живи в любові, дотримуйся заповідей і будеш давати хороший плід. Хочу дати декілька питань для нас сьогодні. Подумай сьогодні, який плід ти приносиш для Бога. Що ти робиш для церкви, нареченої Ісуса? Як ти йому служиш?
Подумай, кого ти підбадьорюєш, кого ти любиш, кому ти транслюєш ту Божу любов, яку Він дав тобі. Те, чим ти напитуєшся від Ісуса. Чи, чи береш ти в Нього це і чи несеш ти його далі? Чи приносиш ти плід від цього? Чи ти та лоза, яку треба просто відколоть того, що ти не приносиш плоду? Подумай, в якому служінні ти задіяний, через що, через яке збудовуєш церкву, як практично ти любиш. Чи, можливо, ти сьогодні та сама гілочка, яка бере на себе всі поживні речовини, не даючи іншим зростати за цього? Все мені, все мені, мені ще треба зрости, мені ще треба зробити багато чого, для мене послужіть, я хочу те, і те, і те, і те. Чи, можливо, ви вже сьогодні та гілочка, яка каже, достатньо для мене, Бог уже зробив багато для мене, я бачу потребу в інших, я бачу, що я можу стати корисним для інших, я можу дати смак життя для інших, я можу любити інших, можу приймати інших. Чи ми сьогодні та гілочка, яка приносить плід, чи ми та гілочка, яка просто вкладає у своє листя, щоб бути гарним? Можливо, ми робимо багато речей, але це все для того, щоб просто бути гарним, мати багато листя, мати е, хороший вигляд зовні, не даючи іншим зростати, не даючи іншим плоду. Подумай, чи сьогодні ти той, хто приносить плід. Чи виконуєш ти місію Ісуса, яку Він залишив? Чи думаєш ти про інших людей навколо себе? Чи ти думаєш про їхнє спасіння? Якщо ти любиш людей навколо себе, які живуть біля тебе, в твоєму під'їзді, твої сусіди, якщо ти по-справжньому їх любиш, то ти не закриєш очі на те, що вони йдуть в ад. Якщо ти їх по-справжньому любиш, як любить людей Ісус, ти будеш робити все для того, щоб ще одна людина, ще один твій сусід, ще одна твоя близька людина прийшла до Ісуса і змінила своє життя, щоб відчула на собі любов Ісуса, на собі відчула прийняття Ісуса. Подумай, чи ти той, хто смокче сили у головної лози, але ніякого плоду не приносить, крім листя. Нехай ця ілюстрація сьогодні буде з вами. Давайте подумаємо про це і давайте помолимось.